Як вести багато груп і не вигорати. Одразу буду розповідати, як завжди, на своєму прикладі, як це в мене було. Е, коли я працювала на різноманітній студії, е, щоб ви розуміли, я працювала на п'ять роботах. На п'яти роботах, і я так пишалася цим, що в мене є аж п'ять робіт, я така крута, типу працюю на п'ять студій. Я тоді працювала на Спортленд, викладала там шейпінг, стрейчинг, пілатес, все, що завгодно. Я тоді викладала у діток хіп-хоп, е, і також там у маленьких діток там якісь дитячі танці. Я ще викладала на Виноградарі, їздила півтори години в одну сторону, там ще викладала групи, і ще викладала на Шулявці і в центрі. Коротше, груп в мене було дофіга, і плюс я ще навчалася на денній формі на хореографа. І я тоді не вигорала, бо, знаєте, в мене був тоді дитячий максималізм, і в мене було настільки багато енергії, і я так хотіла ділитися нею з усіма, з усіма групами, з усіма людьми, що я просто кайфувала від того, що в мене багато роботи і багато тренувань. Ось, знаєте, я тоді прям настільки кайфувала, і це було десь років два, а то й три, поки я не почала вигорати, бо цього було дуже багато, і це не приносило мені багато прибутку. Тож, перше, що ви повинні розуміти, якщо ви ведете багато груп, то це повинно вам приносити достаток. Якщо ви нормально за це отримуєте гроші, то, будь ласка, ведіть багато груп. Я на той момент <clears throat> не отримувала стільки грошей, стільки грошей, скільки мені хотілося б і вистачало б для мого комфортного існування, я просто набиралася досвіду. Працювала і там, і там, і там, і там, дивилася, як там викладають, скільки там платять грошей, скільки там. І для мого досвіду це було окей працювати на багатьох групах, але е, я ж кажу, якщо вам платять мало, то краще не робити цього, краще м, вже влаштовуватись на інші студії чи а, відкривати вже багато своїх а, груп, на яких вам будуть, буде достатньо вистачати грошей і вам буде комфортно існувати. Е, це перший був такий етап. І другий в мене був етап, коли я працювала майже повністю на себе, тільки одна група в мене на Виноградарі залишалася, я працювала на е, директорку, на студію я там працювала, а всі інші групи я вела сама, і плюс в мене було дуже багато індивідуальних занять, і розказую вам свій графік. Я прокидалася зранку, їхала на восьму ранку в автошколу, пам'ятаю, я вчилася. Далі я їхала В мене були денні курси на дванадцяту нуль нуль, в мене був тверк. На час в мене була акробатика танцювальна, я набирала групу. Далі в мене було підряд три індивідуальних заняття. Далі я їхала на Виноградар, там була ще дві групи, поверталася назад, і в мене було ще дві групи, е, тверк е, про і далі тверк для початківців. Остання група в мене була на дев'яту тридцять вечора, закінчилась о десятій тридцять. І ось такий в мене був графік майже кожен день. І я не вигорала, бо е, я оці всі групи, плюс індиви, це було мої групи, я їх набрала через Інстаграм, і тільки от дві групи я не набрала, коли їздила на Виноградар, там я працювала вже на студії. І я не вигорала, бо я отримувала достатньо коштів за свою роботу. Тобто я, коли працювала, е, у мене було, грубо кажучи, по шість, по сім тренувань в день, я отримувала стільки ж грошей, скільки зараз отримую, коли веду е, одну групу на тиждень. Тобто в мене одна-дві групи на тиждень і все, я більше груп не веду, але я тоді отримувала стільки ж грошей, скільки і зараз. Тому якщо ви ведете багато груп, ви повинні за це отримувати багато грошей, іначе ви дуже швидко будете вигорати. Якщо у вас нема багато ентузіазму, якщо ви не хочете прям дуже сильно ділитися своєю енергією з усіма і набратись досвіду, то ви повинні за свою роботу отримувати достойну плату. Як це зробити? Це, е, ви вже знаєте на минулих уроках, починати з малого, да, е, з маленьких груп, і потім постійно набрати, набрати, придумувати якісь прикольні а, плюшки, да, там, е, сум-, совміщати це там з аквакурсом, з іншим якимось курсом, да, відкривати групи для початківців. Поступово набираються у вас е, клієнти, поступово в Інстаграмі про вас дізнаються, і якщо є попит, да, на це, то ви відкриваєте ще додаткові групи, так само, як в мене. У мене зараз тільки група для а, про та середнього рівня в Києві існує, але е, щось в цьому місяці мені почали писати дівчатка в Інстаграмі, я хочу там на курс з нуля, а ти викладаєш для початківців. Я така, М, якщо є спрос, то я відкрию групу для початківців. І вирішила відкрити, і ось же в мене майже набралася група, лише лишилося одне місце для початківців. Тобто ви можете спілкуватися зі своєю аудиторією, питати, які вони хочуть курси, і такі курси відкривати, якщо в них є попит. Якщо нема попиту, то це значить, треба відкладати на пізніше і вже пізніше відкривати такі групи, коли буде попит. Тому тут все дуже просто. Якщо ви отримуєте за свою роботу достатньо фінансів, і ви кайфуєте від своєї роботи, і вам подобається вести багато тренувань, то, будь ласочка, робіть, набирайтесь досвіду. Я прям кайфувала, знаєте, коли на кожне тренування придумувала новий Тренування, але не до тренування готуватися, бо якщо я не готувалася на тренуванні, це могло бути таке, да? Я приходила і якось спонтанно все а, придумувала, там хореографію туди-сюди, але мені, наприклад, я зрозуміла, що краще зараз готуватися до кожного тренування, придумувати матеріал, там, можливо, прописувати, що буде за чимось, і так я спокійна, і так дівчатка бачать, що я, знаєте, тетрадкою мені навіть казали, типу, ти приходиш з зошитом до нас на тренування і там розказуєш, як називається якась техніка. Я кажу, ну да, я просто не хочу забути, як називається якась техніка, я хочу дати вам якісний матеріал. Тобто не бійтеся готуватися до тренувань, прям приходити з зошитом або там з телефоном щось підглядати. В моєму досвіду отак це було, і, і я прям пам'ятаю той момент, ну, коротше, я кайфувала від того, скільки в мене було груп, навіть коли мені а, не так багато платили грошей, але все рівно я кайфувала від того досвіду, що я працюю і там, і там, і там, і що є попит на мене і попит на мої тренування. Тут, тому тут головне пробувати і знайти золоту середину, знайти баланс, щоб вам було і комфортно, не виснажливо е, викладати дуже багато тренувань, щоб для свого здоров'я ви кайфу, щоб для свого здоров'я ви почувалися нормально ментально. І так само, щоб це приносило вам достатньо грошей, які також будуть вам приносити задоволення.
Можем поговорить, как не выгорать на инди- индивидуальных тренировках, потому что вот, э, я от многих тренеров слышала, что индивидуально дается намного тяжелее, нежели групповые. Когда ты уделяешь все свое внимание одному человеку, а не как распыляешься на группу, ну, чтобы к- сконцентрироваться только на одном человеке.
Угу. На самом деле все залежить від людини. Е, є, знаєте, люди енергетичні вампіри, е, коли ти приходиш, наприклад, на індивідуальне заняття, і вона як вампір, вона висасує з тебе е, всю енергію, я після індивідуального заняття отака. Тобто неважливо, там, скільки я їй е, даю своєї інформації, там, скільки я уділяю часу, є просто такі люди, які просто висасують енергію, і я отака. Але таких людей дуже мало. І насправді мені індивідуальні заняття набагато легше е, вести, ніж групові. <laughs> Не знаю, чому так, але на групових я якось і тому, і тому, і тому приділяю увагу. А на індивідуальному занятті, якщо я знаю ціль, наприклад, до мене прийшла дівчинка там е- підготуватися до батлів. Я така, а, знаю, я вже буду давати таке, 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 таке завдання, ми з нею е, розігріємось, будемо працювати над таким-то запросом. Тобто, коли в мене є ціль, в мене якось індивідуальне заняття дуже швидко е, пролітає, і я не те, що е, воно мене виснажує, воно мене навпаки заряджає, бо в мене якось іде енергообмін з ученицями. Якщо там вона хоче прийти, там відпрацювати якісь акротрюки, я дивлюся, наприклад, на її підготовку, на її інстаграм, там, які вона може робити трюки, чи які вона саме хоче робити трюки, робу, а, знову ж таки, підготовлюсь до цього заняття, і якщо я підготовлена, то воно мене не виснажує. Мені навпаки в кайф е, тренувати. Тобто я ж не те, що м, приходжу на індивідуальне заняття і викладаюсь на всі сто відсотків, пахаю, стараюсь. Ні. Я показала матеріал, який там ця учениця хоче отримати, чи це хореографія, чи це техніка, чи це акробатика, чи будь-який запрос. І я стою, і ми відпрацьовуємо це, тобто вона це сама відпрацьовує, я не ковбашусь, я не танцюю, я не стараюсь. Я один раз показала, і далі я працюю з цією ученицею. Тобто я вже педагог, я а, дивлюся, щоб був результат у неї, а не в мене. Тому я взагалі не вигораю. І бажаю вам, що бажаю вам, що коли ви проводите індивідуальне заняття, зрозуміло, вам треба викладатися, вам треба це дуже гарно показувати. Але показали і працюйте, ну, і дивіться зі сторони, нехай вона сама відпрацьовує цей матеріал. Не треба з нею двісті разів пояснювати. Ви пояснили, їй зрозуміло, і далі нехай ця дівчинка відпрацьовує, ви просто дивіться і командуєте усім процесом.
Дякую велике. <laughs> Все понятно.
І знову ж таки, індивідуальні заняття, ну, присвячуйте всю себе е, вашій клієнтці, дивіться на розігріві. Бо я, наприклад, коли ходила навіть на індивідуальні заняття, брала у когось, порівнювала, як я проводжу індивідуальні заняття і як хтось проводить індивідуальні заняття. Ось я коли тільки починала викладати high heels, я прийшла до одного хлопчика подивитися, як він там проводить розминку, там, щоб він мені дав базу. І коли він мені проводив розминку, там вона була п'ять-десять хвилин, він за цю розминку на мене глянув два рази. Я така, чо, бля? Тобто, знаєте, через дзеркало ми один на одного дивимось, і я дивлюсь, ну, на нього прямо на погляд, а він дивиться просто на себе. Тобто десять хвилин розминки він подивився на мене два рази. І я така, а? А за що я плачу гроші? Тобто, а якщо я там щось неправильно роблю, чи що, типу, ну, зверни хоч на мене увагу. І коли ми там, ну, вшили базу, він там мені, знаєте, нічого там не виправив, нічого, просто там давав матеріал і все. Я така, м-м, понятно, я більше до тебе не прийду.
С какого занятия лучше давать какую-то маленькую хореографию для, м, на, на, вот на, на индивидуальном тренировке? Вот. Какого лучше всего занятия, по твоему опыту, как ты считаешь, давать, э, хореографию? Ну, там буквально чуть-чуть, там, не знаю, две восьмерки, три восьмерки, но все же, мне интересно.
Я можу дати хоч на першому занятті якусь маленьку хореографію. Все, все залежить від учня, наскільки він швидко бере матеріал. Якщо я бачу, що там, да, вона там швидко бере матеріал, вивчила швидко техніки, їй все окей, то я, щоб вона прокайфувала, щоб вона запам'ятала це все, можу дати маленьку рутинку хоч на першому занятті. Якщо я бачу, що складно з музикальністю, складно з техніками, то ми просто відпрацьовуємо перше, друге заняття техніки, і тільки там на третьому занятті я можу дати там якусь невеличку хореографію. Я все дивлюсь в процесі. Да? Якщо вона каже, там, я хочу відпрацювати базу і вивчити хореографію. Ми приходимо, і я бачу, що взагалі дівчинка нуляча, ну, їй все складно. Я їй можу сказати, давай там сьогодні відпрацьовуємо тільки техніку, бо ще вчити хореографію зарано. Або якщо ти хочеш вивчити якусь хореографію, то ми, ми можемо вивчити малесенький шматочок, буквально одну вісьмірочку, і на наступному занятті, щоб вона прийшла на наступне заняття, продовжити вчити цю хореографію. Тобто ти вже дивись, наскільки дівчинка готова взяти е, інформацію і наскільки вона готова станцювати хореографію. Ну, я думаю, це вже під час е, пояснення першої техніки, там другої вже зрозуміло, наскільки вона потягне там малесеньку хореографію, easy-peasy.